Всім привіт! 7 березня 2025 рік. І з вами компанія Електромотор. Стараємося показати, що в нас є в наявності. І показуємо ємність для домашнього саду. Ємність для пруда називається. На 500 літрів. Показую, отак, друзі, виглядає ємність для пруда на 500 літрів. Габаритні розміри 1,60 м отак. Длина на 1,32 м. А глибина, якщо отак подивитися, 50 сантиметрів. Хочете зробити спокійніший і красивіший ваш сад, заказуйте ємність для пруда. Не який би ви получите отдих і насолодження біля свого саду. Дивитесь на водичку, як квітне ваш сад, а потім дає плоди. Просто, друзі, задоволення. Є різні ємності, <laughs> верніше, чуть не з'їв ставочок я. Так що заходьте на сайт Електромотора. Да телефонуйте 063 426 10 10. І покій, і насолодження вам гарантоване. 063 426 10 10. Красоти да миру!